Всім привіт! Вітаємо на нашому каналі. А, уже розпочався у нас грудень місяць. Да, ще з минулої п'ятниці ви бачили нашу нову скатертинку до, до зими новорічних свят. І в честь цієї початку зими, да, і новорічних свят, які майже на носі, вирішили прикупити трішечки про запас з зарплати. Що ми взяли? Ми взяли стегно е, свине, там майже два кілограмчика. Взяли ось таких ковбасок, беремо не вперше, це мюнхенські ковбаски. Тут так само півтора кілограма. Дуже класно їх е, посмажити. Якщо не подобається, можна запекти і тоді буде корисно. Про запас ми взяли ріжки. Якщо правильно готувати, і ці ріжки е, не відрізняються нічим не гірше від тих, що подорожче. Так, те ж саме взяли спагетосики. Так, ну це хлібчик, бо він гарно на нас дивився якраз. Так, ще в п'ятницю брали сирочок по акції по двадцять гривень. Вирішила ще прикупити, бо той з'їли. Так, аджичку взяли, бо не вистачало для повного щастя. Ще взяли про запас майонези. Хто там за здорове життя, за здоровий образ життя, закривайте очі, це до салатів. Так, що у нас? Ой, а це ще раз закрийте, кліпніть добряче. Ми взяли мівінку, бо вона там про запас. Ми із тих людей, які коли, ну, геть біда з часом, ну, зовсім немає бажання нічого готувати, або навпаки, хочеться мівіну, напишіть, а вам буває, хочеться мівіну. Ми беремо і запарюємо мівіну. Так, дитині взяли ось такий сочок. Так, ті, що старшенькі, меншенькі ще не можна. Три сока в нас. Так, і взяла бутербродний е, е, масло, це не масло, маргарин. Взяла дві штучки, я тоді вам у відео, а, дві штучки, слухайте, бутербродне і масло у нас, не те взяла. А, все правильно. Все. Два бутербродни взяла для печива і масло шістдесят три відсотки, це та, що для картоплі, для каші. А я тоді в попередньому відео, ви бачили, вже розказала, що це для випічки. Ну, хоча, в принципі, можна і для випічки. Так, і малявочка наша, та, яка на прикормі. Тут написано від дев'яти місяців. Сказали, можна розбавити один до чотирьох і пробувати, чи дитина буде сприймати молочні продукти. Будемо пробувати. Вирішили літр не купувати, з мензурочки почати. Так, і цукор для нас усіх. Всеядник цукор. Все, це всі закупки у нас для запасу. Не на тиждень, а хай будуть в морозилці, м'ясо завжди знадобиться. Пишіть в коментарях ваші питання. Дякую за увагу. Всім па-па!